У Харкові вже третій рік поспіль триває концертний марафон «Разом до перемоги». Цими святковими днями різдвяно-новорічні заходи відбуваються просто на станціях метрополітену. Так, на станції метро «Історичний музей» відбувся марафон колядок, щедрівок та новорічних пісень «Коляда єднає», який об'єднав понад чотириста дітей з мистецьких шкіл міста. Колективи яскраво представляли свої творчі доробки, наповнені різдвяними мелодіями, щирими емоціями та справжньою святковою радістю. Кожен виступ звучав по-особливому, поєднуючи традиції, дитячу щирість і дух Різдва.
Ми вокалісти, ми сьогодні виступали з хором, ми співали чотири колядки про те, що треба вірити в Бога, що це слава Богу, що в нас є це Різдво. Наші предки це святкували, і ми продовжуємо цей рід, святкуємо і даруємо радість людям.
Засвітилось в небі синім зіронька ясна, залунала білим світом пісня голосна.
Зараз ми е, святкували Різдво і співали разом з нашим колективом пісню про Різдво. У нас було декілька пісень. Ми наші молодші з нашого колективу, і ми святкували це чудове е, свято піснями.
Це перший досвід виступів у метро у вас?
Так, це перший досвід виступу у метро. Нам сподобалося. Відчуваєш безпеку і одночасно таку святкову атмосферу. Подобається, що багато людей, що навіть поїзди трішки зупиняються і ну, достатньо зручно співати, незважаючи на те, що метро.
Дуже важливо передавати нашим дітям наші традиції українські. Нам зараз як ніколи треба наші обряди, щоб діти наші знали і продовжували те ж саме робити.
До цього заходу юні артисти готувалися майже два місяці. Організатори переконані, такі виступи не лише створюють святковий настрій, а й допомагають зберігати історію, традиції та культурну спадщину.
Наше молоде покоління – це наше майбутнє. Вони повинні знати наші традиції, наші обряди, наше вірування. Тому такі заходи дуже корисні для нас, для молоді і взагалі для старших людей. Це дуже корисне свято. Воно не тільки яскраве, воно ще нас єднає, об'єднує всю Україну.
Для багатьох учасників це не просто концерт, а перший досвід виступу перед великою аудиторією і водночас спосіб через музику та слово говорити про головне – віру, мир і різдвяну надію.
Я грала на флейті «Let It Snow». Це новорічна пісня. Ми Перший раз. А, але це було доволі цікаво. Мені дуже сподобалось. Дуже гарно все прикрасили, людей багато, було дуже зручно.
Ми зараз співали про народження Ісуса Христа, про Різдво. Це означає про те, що Ісус Христос народився, Він спасе нас та дарує нам мир.
А це вже станція метро «Університет», і тут теж лунала жива музика. Свою творчість пасажирам дарував військовий оркестр п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. У репертуарі оркестру новорічно-різдвяні композиції як українських виконавців, так і зарубіжних композиторів. Живе виконання та щира святкова атмосфера не залишили байдужими жодного глядача. У складні часи серед постійного потоку тривожних новин такі концерти стають для людей справжньою підтримкою, дають змогу на мить зупинитися, відчути тепло, єдність і віру в краще. Музика у підземці нагадує, навіть у непростих умовах Різдво залишається святом надії, світла та людяності.
Мені дуже сподобався цей концерт. Дуже приємно чути таких молодих, талановитих наших діток. Дай Боже їм все.
А наскільки такі заходи у метро, вони важливі для харків'ян?
Звісно, важливе, звісно, потрібне, бо в нашому житті це, ну, ковток свіжого повітря.
Я вважаю, що це досить гарно, ну, щоб відволіктись від нинішньої обстановки, так скажемо. Це гарні заходи, що, ну, для людей.
Ми просто у захваті, якщо чесно. Ми не очікували, ми їхали по своїм справам, але виявилося, що тут настільки цікаво, а ця малеча взагалі для неї це перший раз. Так що це відкриття, ми вам дуже дякуємо за все, що ви робите для нас.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Станіслав Гришко. Харків новини.